Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 54, в інших виданнях він 55, і, як часто буває, ми побачимо, як псалми допомагають нам висловити наші почуття. Сьогодні багато українців мають важкі переживання, важкі почуття через ворогів. Ворогів зовнішніх і ворогів внутрішніх. І тому, я думаю, що кожен з нас відчує, як це перегукується з його серцем. Отже, Псалом 54 з першого вірша. Для диригента хору на Негінах, навчальний Давидів псалом. Вислухай, Боже, молитву мою і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. Невідомо точно, в яких обставинах Давид написав цей псалом, але бачимо, що він говорить про смуток, про стогін, він говорить про ворогів, які, як він каже, гріх накидають на мене вони і в гніві мене переслідують. Оце гріх накидають може означати звинувачують неправдиво в гріхах, але може і означати, що вони просто бажають знищити псалмопівця, знищити Давида, в гніві переслідують. І Давид чесно говорить про свої переживання, і оскільки він той, хто не раз бував у битвах, і, відповідно, було б важко його просто злякати якимись дрібницями, але тут він каже: тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. Тобто навіть у мужніх людей можуть бути важкі почуття, може бути переживання і страх. І далі читаємо 7-го вірша 54-го псалму. «І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, перебуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею». Слід зазначити, що Ці слова, 8 і 9, також можна перекласти в такому умовному виразі. Отож, помандрував би далеко, поспішив би, щоб втекти перед вітром бурхливим та бурею. Давид висловлює таке природнє бажання сховатися від проблем, тим більше від таких смертельних загроз. І по-різному це можна коментувати. Як я сказав, це природнє бажання сховатися від небезпеки. З іншого боку, це бажання деколи може бути гріховним, тобто коли просто людина ховається від реальності і не робить того, до чого Господь її закликає. З іншого боку, знаємо, що Давид дійсно в багатьох випадках був змушений фізично тікати від Саула. Знаємо, що Господь Ісус дав апостолам таку настанову, що якщо будуть вас переслідувати в одному місті, то втікайте до іншого, тобто не завжди залишатися там, де є смертельна небезпека. І зараз, коли багато людей виїхали з України, а є ті, хто залишився, і дехто залишився саме з почуття обов'язку, розуміючи так для себе волю Божу, нам потрібно бути обережними, щоб не засуджувати всіх, хто виїхав, але, скажімо, один з коментаторів коментує так, що у Давида було це бажання, і він міг би так зробити, але він вирішив залишитися. І, залишившись, він перебуває в молитві. Тобто, якщо воля Божа, щоб ми залишалися серед небезпеки, і в будь-якому випадку, навіть коли ми в безпечному місці, нам потрібно молитися. І ось далі йде молитва Давида з 10-го вірша. «Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому, нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля і обмана». Давид молиться і просить Господа про відплату. Чому він каже, в місті я бачив насильство та сварку? І знову ж таки можна по-різному розуміти, про яке місто йдеться, чи про Єрусалим, чи взагалі загальний такий образ міста. Але дуже сумно, тому що місто, яке мало би бути святим, в якому мали би бути правильні між людьми відносини, стосунки, а там насильство та сварка, гріх та неправда всередині в ньому. І можна сказати, що оці насильники ходять удень та вночі коло нього на мурах його. 13 і 14, прочитаємо з 13 по 15 вірші. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би. І ненависник мій побільшився надо мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу». Тобто Давид жаліється, що зрадили близькі люди, ті, до яких він мав довіру. Мій приятель близький і знайомий мені. І той, з ким вони ходили до Божого дому. Особливим чином це здійснилося в стражданнях Господа Ісуса і в зраді Юди. Тут ми не знаємо точно, про кого говорить Давид, є різні особи, які під це підходять, можливо, не одна, не тільки Ахітофел, але дійсно це дуже гірко переживати таку зраду. І ось Давид продовжує з 16 вірша. «Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу». Як завжди, виникає питання, чи можемо ми точно так молитися словами Давида, як у 16-му вірші. «Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині». І ось один з коментаторів пише ось так, що ми можемо зрозуміти жорстокість цієї молитовної просьби Давида, ми можемо зрозуміти, тільки якщо така ж страшна небезпека буде погрожувати нам самим і нашим близьким. На жаль, багато з українців розуміють в цьому сенсі Давида. І далі цей коментатор пише, що навіть Господь Ісус, втілена досконалість, Він вирік прокляття для Юди. І молитва Давида не суперечить закону Божому, коли він просить позбавити його від тих, які погрожували йому. Вона відображає дії самого Бога, наприклад, у випадку, коли загроза нависла над назначеним ним вождем, помазанником. І Необхідно додати до сказаного, далі продовжує, що побудженням, спонуканням до такої молитви була не тільки сама загроза, яку вороги для Давида чинили, але те, що вони стали інструментом злих сил. І тому ця молитва – це наслідок моральних переконань Давида, і вона говорить, вона виноситься з позиції посвяти його Богу. Коли Жан Кальвін коментує ці слова, він каже, що з одного боку нам не слід, ніхто не повинен дозволяти собі проклинати при любій образі, яку тільки йому завдали. Це не для того приклад. Нами не має рухати просто спрага помсти. Але Давид захищав не просто свою справу, а справу Божу, і керував ним не хто інший, як Святий Дух, пише Кальвін. І він тут говорить як пророк, і згадаємо, що сам Господь Ісус Христос в своїй такій промові проти книжників фарисеїв завершує її тим, що каже, що внаслідок того, що вони не розкаються і вони доповнять злочини свої, то в кінці кінців це приведе до того, це Матвія 23:35, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі. Від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. І Давид молиться подібним чином. Отже, Давид каже: «Я кличу до Бога», 17-й вірш, «і Господь урятує мене. Увечері, вранці і опівдні я скаржусь, зітхаю, і він вислухає мого голосу». Тобто Давид вчить нас звертатися до Бога, коли є небезпека, коли є зовнішні вороги, і, на жаль, є внутрішні вороги, є зрада і корупція, що б ми не говорили, але це зараз дійсно турбує щирих українців. І він впевнений, що Господь відповість. І ось у 18-му вірші: «Увечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю». Це можна зрозуміти, що цілий день, але з іншого боку можна звернути увагу, що є певні години, в які він, можливо, звик молитися, можливо, це співпадало з принесенням жертв у храмі. І Кальвін дає таку пораду, що було б добре, якби ми для себе вибрали ті години, назначили той час, в який ми будемо молитися. Давид впевнений, що Господь вислухає його голос, і 19-й вірш читаємо: «У мирі він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним, він зганьбив заповіта свого. Його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі, ті оголені». Ми знаємо, як брешуть московські пропагандисти і сам Путін. Уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його. Від оливи м'якіші слова його, як він так тихенько промовляє, та вони, як мечі, ті оголені. То багато є прикладів в різні часи таких людей. Але що каже Давид? У них немає перемін і Бога вони не бояться. Немає перемін, можна зрозуміти по-всякому, що з одного боку немає ніяких ознак покаяння, а з іншого боку немає зараз біди на них. Але той, хто від віку сидить на престолі, він відповість. І 23-й вірш, те, чого ми можемо навчитися у Давида: свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Слово тягара можна перекладати по-іншому, і може бути такий сенс, що довір Господу, як йому відповідати тобі, і час, коли він відповість, але будь впевнений в тому, що він не дасть тобі захитатися. І 24-й вірш завершує цей псалом. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі. Люди чинів кривавих обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини. А я покладаю надію на тебе. Бог буде діяти. І, як зауважує Кальвін, ми не завжди бачимо таку швидку відповідь Бога.
в цих обставинах різних. Але злочинці, якими б вони не були, скільки б не тривав їх вік, вони все ж таки, це важко назвати життям. І тому Кальвін каже, власне кажучи, не живуть зовсім. І оскільки таке прокляте Богом життя гірше любої смерті, то воно навіть не заслуговує того, щоб приймати його, таке життя цих злочинців, до уваги. І Кальвін дуже цікаво каже, що дійсно, якщо добре подумати над тим, що означає жити справедливо і праведно, то тими, хто дійсно живе, будуть визнані тільки ті, хто живе і вмирає для Бога. Тому що для них і смерть, і життя є надбанням. Отже, будемо покладати нашу надію на Бога, будемо молитися, і хай Господь почує наші молитви за наші церкви, за воїнів. І зараз є ті, які і зараз йдуть добровольцями захищати Україну, ніхто їх не спіймав, а вони йдуть. Будемо молитися за тих, кого мобілізували, за тих, хто в війську, особливо за тих, хто на передовій. І будемо молитися за наш народ, за нашу країну. Є багато новин від людей, які можуть нас пригнічувати, але є Бог, до якого ми звертаємося. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть мир вам, і дасть мир Україні. Амінь.